Дивіться, сітки – це вкрай необхідна для нас е, е, річ, тому що ми маскуємо позиції, маскуємо техніку, е, листя, правильно, на деревах, тобто треба якісь ось маскувальні дії робити. Е, надалі, там, понятне діло, що як попаде листя, треба іще більше буде потреба в цьому. Е, тому, як на мій погляд, дивіться, ну, це, ну, вкрай необхідна для нас е, е, річ. І потреба в них тільки зростає. Розумієте, що буває так, що робиш позицію, потім доводиться відкатитись, і треба робити нові позиції, і знову треба сітки, та маскування. Е, тому це така річ, яка вона, вона не буде потрібна тільки вже коли війна закінчиться.
Разговаривайте, жмите друг друга.
Ну, з донатами погано. Ми ще не вмерли, але погано. Не, не то, що було, звісно, тут говорити нема про що. Е, значно зменшилася їх кількість, але е, потреба в сітках е, з розвитком цієї дронової ситуації не зменшується, зростає. Їх треба більше, більше, більше. В нас більше чотирьохсот людей, але ми не можемо забезпечити сітками всіх, хто в нас їх замовляє. В силу кількох причин. Не вистачає рук, бо чотири сотні – це мало людей. Це ж ручна робота, це ж не машинна робота. По-друге, не вистачає донатів, відповідно, матеріалів. І матеріали поставки йдуть з перебоями, то нема того, то нема сього, треба закупати їх зразу в великих кількостях, щоб був запас не менше, ніж на рік. Тому що якщо немає якогось кольору там три-чотири місяці, це абсолютно норма. Ну, от. А плести, як колись ми плели з обрізків, ну у нас просто-напросто, я не знаю, де, по-перше, взяти таку кількість обрізків. По-друге, обрізки не дають можливості виробляти сітку так, як ми робимо. Ми робимо, що називається, випробувану, стандартну. Тобто там у нас технологія, знаєте, по рецептам. Як ото їжу готують по рецептам, так ота сітка робиться по рецептам. По-іншому ми не робимо. А обрізки не дозволяють цього робити. Тому ми е, купуємо тільки матеріал в рулонах, ріжемо його, закраюємо на необхідні розміри стріч, стрічки і з них і робимо. Ну, сітку основу, ясна річ, купуємо.